Від початку цього року середня заробітна плата на території громади зросла на майже двадцять п'ять відсотків. Станом на червень її сума становила тринадцять тисяч гривень. На початку вересня сімом підприємствам не вдалося виплатити заробітну плату своїм працівникам своєчасно.
Наразі ситуація стабільна, є деякі заборгованості, але вони є поточними заборгованостями, тобто якоїсь критичної ситуації немає. Цифра стабільно переливається з місяця в місяць, заборгованості невеликі, тому можна констатувати, що виплата заробітної плати є відносно нормальною.
А от ситуація із надходженнями до бюджету громади більш напружена. Цього року скарбниця отримує менше коштів від орендодавців та платників єдиного податку.
Наразі не всі, мабуть, фізичні особи-підприємці розуміють, що не сплачувати податок, те, що було озвучено в засобах масової інформації, можна, але все ж таки потім нарахування продовжується і його потім потрібно буде сплатити. Тому ми звертаємось до всіх підприємців, аби вони розуміли цю, те, що їм треба буде сплатити, і продовжували платити щомісяця, не відтягували до кінця року, тому що все ж таки щомісячний податок заплатити легше, ніж потім заплатити фактично за весь рік.
Кількість роботодавців цьогоріч зменшилась на понад п'ятсот осіб, а це як наслідок мінус дванадцять тисяч робочих місць. Разом із тим у громаді виявили кілька сотень неоформлених працівників.
Тут треба зрозуміти усім і працівникам, і роботодавцям, не працюючи офіційно, не буде ні пенсій, не буде ні ніяких соціальних виплат, не буде ні лікарняних.
Через агресію Росії проти України зростає собівартість продукції, не вистачає сировини, а через падіння рівня доходів та міграцію населення падає внутрішній попит на продукцію. Але незважаючи на труднощі, представники влади закликають підприємців відповідально ставитись до боротьби на економічному фронті.
Наша область і наше місто, наша громада є тиловою областю. І враховуючи те, що хлопці зараз на фронті, вони захищають Україну, захищають кожного з нас в окопах, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, однозначно обов'язок кожного з нас платити податки, робити свою роботу ідеально і найкраще на місцях. І сплата податків – це є той внесок кожного з нас в міцну економіку, в міцну державу.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.